Українські футболісти чудово провели вікенд. Я маю на увазі, звісно, на полі. Хоча не чекайте багато голів, забивав тільки Андрій Ярмоленко, який виступає в Об'єднаних Арабських Еміратах за Аль-Айн під керівництвом нашого Сергія Реброва. Так от, Ярмоленко забив вже п'ятий гол у сезоні.
خميس إسماعيل، أحمد خليل، كايكي سواريش، لكن خطير الآن يارمولينكو والهدف الثاني، يارمولينكو والهدف الثاني أخيرا سجل.
Ярмола забиває, а Ребров не посміхається. Все тому, що ви і досі не підписалися на канал Legendary Balls. Друзі, будь ласка, підпишіться. Я дуже вас прошу, поставте лайк цьому відео і також напишіть в коментарях, хто, на вашу думку, провів кращий матч на вихідних. Ярмоленко чи, можливо, дебют Мудрика, або ж чемпіонська гра у виконанні Зінченка, чи, можливо, перемога в Кубку Франції від Руслана Маліновського. Але, безумовно, головною подією вікенду став дебют Михайла Мудрика у складі лондонського Челсі. Грем Поттер, тренер синіх, випустив Мудрика на п'ятдесят п'ятій хвилині матчу, дав йому провести майже весь другий тайм у поєдинку з Ліверпулем на Анфілд Роуд. Дійсно, битва титанів, в якій би такій сумнівній формі не перебували цього сезону Ліверпуль і Челсі, але все одно це супер гранди. І в битві Поттера та Клопа все було абсолютно рівним і досить млява, відверто скажу, гра у виконанні всіх, окрім нашого Мудрика, який абсолютно не губився в протистоянні з такими футболістами від Робертсона, Мілнера і до Трента Олександра Арнольда, міг забивати двічі фактично, міг віддавати гольову передачу, асист, постійно загострював з фінтами, з технікою, зі своєю швидкістю. Просто краса. Всі вболівальники в екстазі, вони в шоці від того, який крутий а, Мудрик. Кукурелья сказав, цей хлопчина провів одне чи два тренування, так дебютувати в англійській прем'єр-лізі. А Гаррі Невіл, легенда Манчестер Юнайтед, який нині експерт і всіх критикує, написав в Твіттері, що я б не хотів би опинитися на одному полі з цим хлопцем, і це справді розкішний дебют. Так, поки що не вдалося забити, матч закінчився нульовою нічиєю, але Мудрик дав зрозуміти всьому футбольному світові, чому за нього заплатили сімдесят мільйонів євро, і ця сума взагалі може сягнути сто мільйонів. В нього вже понад, до речі, мільйон фоловерів в Інстаграм, так приходить слава. Ну і Мудрик став дев'ятим українцем в англійській прем'єр-лізі, і я впевнений, що далі буде.
За іронією долі, Михайло МУДРИК міг дебютувати не в суботу в матчі Челсі-Ліверпуль, а в неділю в поєдинку Арсенал-Манчестер Юнайтед на Емірейтс, але обрав МУДРИК Челсі. Все, давайте забудемо вже цю історію. МУДРИК гравець Челсі, а в червоній частині Лондону нам є теж за кого вболівати. Звісно, за нашого Олександра Зінченка, який провів просто чемпіонський поєдинок разом з Арсеналом на Емірейтс проти ем ю. Почали активно каноніри, хоча першими забили саме гості з Манчестера. Розкішний удар вдався Рашфорду. Арсенал зміг відігратися ще в першому таймі завдяки нашому Олександру Зінченку, який розпочав, як завжди, чітко гольову атаку. Еді Нкетія зрівняв рахунок один один. Вже в другому таймі Сакай зробив два один на користь Арсеналу, але Мартінес зміг відквитати і зробити рахунок нічийним. Та на останніх хвилинах, знову ж таки, завдяки Зінченку, який традиційно був дуже активний на всьому просто периметрі поля, рішучим в атаці і надійним в захисті. Зінченко зробив передгольову передачу і все той же Еді Нкетія встановив остаточний рахунок три два. Арсеналу вдався камбек і тепер в підопічних Артети п'ятдесят очок після дев'ятнадцяти зіграних матчів і прекрасна нагода, щоб довести справу до титулу. Востаннє Арсенал ставав чемпіоном Англії ще дев'ятнадцять років тому. Ось та легендарна команда Венгера з Анрі, з Юнбергом, з Піресом, з Бергкампом. І це просто якесь, знаєте, історичне золоте минуле, але є в Арсенала надії на чемпіонське майбутнє сьогодення. І дуже приємно, що частиною такого класного Арсеналу є наш Олександр Зінченко. На цьому місці ми мали говорити про дебют Віктора Циганкова у Жироні, але він провів всі дев'яносто плюс десять хвилин в матчі проти Вільяреалу на лаві запасних. Можливо, через те, що Мічел не випустив Циганкова на поле, Жирона все ж поступилася Вільяреалу один нуль, пропустивши вже на сотій хвилині пенальті. Хоча Мічел ще перед матчем сказав, тренер Жирони, що буде поступово вводити Циганкова до стартового складу, до основи, але будемо сподіватися, що побачимо Циганкова в матчі з іншою каталонською командою, з грандом Барселоною. Ну і на десерт ще один дебютант, ще одна наша зірка Руслан МАЛІНОВСЬКИЙ, який все ж цієї зими залишив Аталанту із Італії, Здавалося, може переїхати до англійської прем'єр-ліги. Говорили навіть про зацікавлення Тоттенхема лондонського або ж клуб поменше, як дебютант прем'єр-ліги Ноттінгем Форест, команда, яка повернулася до еліти, але не склалося з Англією. Натомість Руслан обрав лігу трішечки поменше, але клуб теж статусний, теж французький гранд, Олімпік Марсель, команда з півдня Франції і розкішний стадіон Велодром, завжди котел з пристрасною публікою, фанати, які дуже є буремними хлопцями, але вони дуже радо прийняли нашого українського хлопця, багато прапорів України. Це, звісно, дуже тішить. Хотів вже в перших поєдинках віддячити вболівальникам Маліновський голом, так у матчі проти Рена в Кубку Франції. До речі, наступний суперник Шахтаря у Лігі Європи. Маліновський влучив у хрестовину, йому ледь не вдався гол шедевр зі штрафного.
Et un bon coup franc plein axe. Ça sera pour Malinovskyi, le pied gauche. Oh, c'est le poteau qui vient sauver.
Але все одно Марсель виграв, один нуль, пройшов далі, тому, власне, Маліновський цей матч може собі занести в актив, ну а французька преса і вболівальники вже оцінили півзахисника збірної України. Оцініть в коментарях і ви, і Маліновського, і всіх наших футболістів. Також поставте, будь ласка, лайк цьому відео і прошу, підпишіться на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, буду вам дуже вдячний. Також хочу побажати вам всього найкращого, а Україні, звісно, перемагай!